Та-да, я бачу.
Лада ВАЗ 21010 їхала по главній стороні Ауді от АТБ. Виїжджає, ну, на всіх парах, не пропускає Ладу, ударяє в бок, Лада в забор, а як виходить, Ауді залітає. Ну, чисто по принципу скольження. Це я лично, ну, своїми ушами чув, як він стартував, що дуже велика мощність була двигателя і скорості. Намного було, ну, більше, ніж вона полагається.
Ви сказали, що ви водитель. Так де ви ходите?
Задуманий, короче,
Я на Приорі їхав по, я не знаю, як вулиця називається, ну, оттуда, по прямій я їхав. Пішохідний переход нікого немає, дивлюсь, ну, їду, і тут різко машина виїжджає, я не вспів, ну, вилетіло оттуда.
З якою скоростю?
Я не знаю, я, ну, кілометрів, я не знаю, 50, ну, 60 чи скільки.
Ти з якої?
Їде машина, та оттуда, я, ну, і все, оце, отут, пів секунди. Ну, мене занесло туди, взагалі, я нічого не зрозумів. Воно секунда, я, ну, відкрив двері, вийшов, а машину туди мою закинуло.
І вийшли.
Вышла сюда, тут и дерево лежит, и столб лежит. И дальше не могу ступнуть, аж в коленях замкнула.
Це вже не перший забор вам?
Забор-то новый первый раз разбили, а старый был.
Старий теж розбили машину.
Хозяин машины сказал, что не переживайте, мы все восстановим. Так что він сказав, что сделал все.
Та водила вообще скрився в ужасі, каже. Я сусід, я нічого не бачу.
11.11.2016 року автомобіль Пріора їхала зі сторони вулиці Садової по вулиці Мистецькій. А автомобіль з сторони площі Ярмаркової виїжджав Ауді і не надав переваги. І вийшло ДТП, де вдарили два автомобіля і електроопору пошкодили, забор людям. Ну, в подальшому збираються матеріали, вирішиться питання про притягнення до адміністративної відповідальності даних водіїв.